У Вармінсько-Мазурському воєводстві живе найбільша українська громада Польщі – більше 80 тисяч. Це нащадки переселенців акції «Вісла» уже в третьому-четвертому поколіннях, але українську мову, культуру вони й досі бережуть, у чому мали змогу переконатися й ми. Тут діють українські церкви і школи. І в одній із них, гімназії в Гурово-Ілавецькому, і відбулося урочисте відкриття фестивалю.
Наш малий ювілей відбувається в нелегкий для України час. І я вам дуже вдячний за те, що ви, однак, змогли приїхати, що приїхали журналісти з тих небезпечних регіонів, районів, як Донецьк, Кривий Ріг, Херсон, Харків, Одеса і центр. Треба було мати дуже багато відваги.
Цього разу фестивалем телерадіопрограм опікувалися не тільки Ольштинський відділок українців у Польщі та місцева влада, а й Мазурський фонд охорони навколишнього середовища. Тож нам дали змогу подивитися, як там дбають про чистоту озер, а Вармію та Мазури називають країна тисячі озер, як будують на берегах готелі і туристичні комплекси, як діють клуби любителів плавання на яхтах та байдарках для рибалок та велосипедистів і як їм у тому допомагає Європа.
Я більш ніж впевнений в тому, що фестиваль виправдовує себе. Більше того, він виправдовує свою назву, він будує справжні духовні, економічні, інтелектуальні мости між українцями в Україні і українцями поза її межами, між українцями і поляками.
Ми переконалися також, що Польща – одна із тих держав, де Україну в нинішній напруженій ситуації найбільше підтримують і влада, і прості люди.
Всі тримаємося тут і тримаємо, як кажуть, кулачки за Україну. Бажаю терпіння набратися і якось мобілізуватися, бути разом і, напевно, все получиться найкраще, в найкращу сторону.
Як і на всі попередні фестивалі, всі учасники мали подати на творчий конкурс свої роботи про єднання України і Польщі. Перше місце серед радіопрограм завоювала робота нашої колеги з обласного радіо Олени Лаговської «Сад Ярослави». Друге серед телевізійних – програма обласного телебачення із рубрики «Червона калина» про Биківню, авторами якої є Людмила Натикач, Сергій Кобилянський, Олександр Кодубовський, Людмила та Анастасія Медушевські.